320 гривень ось коштує така сукня світшот від бренду Disney. У цьому лоті будуть декілька видів їх. Ось такого виду з крутим, таким, от бачите, круглою горловиною. Потім у них іде така м'якенька тепла підкладка. І потім йдуть ось такі рукава з манжетами в рубчик. І знизу також ось зроблено так з манжетами в рубчик. Також, як бачите, тут також тепла підкладка йде. У лоті ще будуть формату чорного. Чорний формат кофти має ще капюшон такої сукні кофти, і також спереді в неї є така кишенька. І також іще буде формату ось такого сірого. Сірого вона теж йде з принтом, і у неї також ось спереді є кишенька. Розміри будуть тут в цьому лоті S, M та L. 320 гривень коштує одна штука. І матеріал йде 60% котон, 40% поліестер. Ціна лоту буде 1920 гривень. Щоб замовити цей класний лот, ви можете писати нашим менеджерам, звертайтеся, замовляйте і багатійте!